Доброї ночі. В нас ліга. Продовження. Так, сьогодні п'ятий день у нас. І ось оборона так десь і плаває на рівні С. І б'ють, і виграю я, і програю. Ну, пішли в атаку, сходимо, побачимо, що тут у нас. Так, є Гатор. Є той Цао. Є Людвіг. Щось мені здається, потрібно тут забирати мільок і ставити біловульфів одного. Та й думаю, на рахунок іншого, або взяти Пепер, або взяти Біму ось так, щоб вбивати вже точно. Да, так мені подобається більше. Ударна сила міцніше, тобто, ну, повинні пробивати. Ну, зараз побачимо, це ж все ж таки не будемо забувати, що це ліга. Тут повно ухилянь, всяких бонусів, повз. Ну, тобто, дивимось, наче непоганий хід одразу був. Є. Тепер давай зробимо ще комбо. Поки зарядилася Сейбл, вона нам нічого ще не дає. Так. І не можемо зарядити червоних. Оце прикол уже. Ні червоних, ні зелених. Ну добре, давай щось поскладаємо ще. Людвіга ми майже зарядили вже. Ну, давай так сходимо тоді. Угу. Спроба пронести урон Людвігу нормальний. Ми навіть його вбили. Ну, це більш-менш ще й зарядили Сунцзяня. Якщо зарядили Сунцзяня, кого нам ліпше заблочити? Цю гаторку, я думаю, ми не заблочимо, а ось сюди вдарити можна і спробувати заблочити цей фланг. Ми, звісно ж, вдарили повз Цао. Ну нічого страшного, у нас є Бонго, котрий буде ще красти зараз їхні бафи. Якщо буде, звісно, з кого красти. Але щитки, я думаю, вкрадемо. Так. Було б десь непогано знайти синій. Але наче є зарядка червоного або напівзарядка, так би мовити. Так, поїхало трішки комбо. Синій ми зарядимо наступним ходом. І якщо нам пощастить, то повинен зарядитись Біма.
Звісно, він зарядився, б'ємо. Заряджаємо Сунцзяня. Ну і вже потрібно добивати якось. Добили міньйони, допомогли. Супер. Так, навіть бонус за швидкість отримали. Поїхали далі. Тут у нас Хетепхерес. М-м-м. Ну, щось мені... Не знаю, наче і норм ця команда відіграла. Але мені здається, тут мілька потрібна проти Хетепхерес. Хоча ні, давайте йти так. Є в нас пасивка лисички. Я думаю, якось викрутаємось. Угу. Якийсь корейський ал. Просто цікава назва, одні цифри. Так, ну і одразу, що нам тут робити? Ну, непогане комбо ось тут посунути. І дивитися, що там їде. До речі, давайте спробуємо. Угу. Є тепер в Хетепхерес зарядка. Але у нас є червоний кристалик. Давайте його зробимо. Так, тепер, може, і взірветься сам. Ні. Трішки не взірвався. М-м- Думаю, краще взірвати одразу або зробити комбо. І від одного камінчика вона ж заряджається, звісно. Давай тоді так, це ми зараз будемо ще й під сліпотою. Нам потрібно теж буде чекати. Хоча Біловульф не промахується. Біма. Біма може промахнутися. Давай спробуємо цього добити. Відправимо Сейбл в астрал. Ні, того ми не добили. А ось так камінчиком добре. Тепер б'ємо, звісно ж, ми в центр. Так, Бастет за... заблочився і почистився я трохи. Давай тоді б'ємо. Потрібно зелень знайти. Давай тоді так. Можливо, там якось пасивкою дозарядять мого бонго. Ні, не хочуть. Ну і зараз комбо буде їхати. Ну, давай так зробимо. Наступним ходом ми складемо зелені, я думаю. Ось так. Угу. Ну і будемо сподіватися, що ЦАО там не ухилиться, що ми не промажемо. Давайте б'ємо.
Так, по цалу влучили як треба. Тепер давай складемо ось таке комбо. Ще й синій доїхав, супер, але там повз проїхало багато каміння. Ну, це якби півбіди, але хотілося, якби воно влучило, то я думаю, ми б її добили. Б'ємо. Так, взриваємо. Угу. Зараз ще й будуть ухиляння в них, але недовго, бо у нас міньйони поки живі, будуть красти все. Угу. Давай почекаємо хід. Угу. Ну, повинні ж позабирати в них ті ухиляння. Повинні, окей, тоді б'ємо сюди, звісно. Б'ємо цим сунцзянем. М-м, давай б'ємо бімою. Так, ну центр знесли, супер. Давай тоді підготуємо трієчку зелен... Ой, зелених червоних. І через комбо будемо взривати. Можливо, там ще буде щось доїжджати. Ну, шкода тільки, що у нас трохи атаку порізали, але то таке собі. Біма цього там, я думаю, не відчує. Там і так норм, норм тієї атаки. Ще й почистили тим паче, тому б'ємо. Добили. Біма справився. Окей, супер. Теж невеличкий бонус за швидкість отримали. Їдемо далі. Дяочань. Угу. Ой, міньйони її можуть бути противні, але з іншого боку, в нас є гарна ударка. Тож, поїхали, спробуємо. Ну, дивлюся на хід синіми в дяо. Там може доїхати сюди або зелений, або червоний, або жовтий якийсь, щоб я нічого не думав. Так, ну зелень склалася, вже добре. Тепер є четвірочка червоних і трієчка синя. Давай спочатку, у нас є сині навіть зарядка. Давай так і робимо їх. І спробуємо будемо центр блочити. Це майже нереально, бо дяло ще й вона і так без ліги там нормально чинила супротив. Ну і звісно, і зараз те ж саме продовжує робити. Тому давай підготуємо мегакомбо. Ось так сходимо тепер і дивимося, що там доїжджає до нас чи ні. Так, чудово, кристалик червоний. Угу, супер. Ще й зелень під'їхала. Добре, тоді. Е, вбивати, вбивати. Давай, певно, будемо цього пробувати зносити. Бо він ж не, він найбільш небезпечний, мені здається. Є. Тепер бонго. Бонго в діло. І тепер зірвемо червоний крісік. Угу. Знову дяло зараз підхилиться, але У нас, в принципі, є синіх зарядка. Ми навіть її ось так складемо. Це в нас буде заряджений цунцзянь. Будемо, звісно ж, бити сюди. Так, ну, боляче він пробив, але б'ємо цим. Угу. Повз. Вдарили повз. Супер. Бонус працює як треба. За швидкість, я думаю, ми тут нічого не отримаємо. Давай зробимо в пустоту трієчку зелені. І тепер ось так зарядочку зробимо біловульфа. Є. І будемо спроба номер два. Повбивати їх тут. Так, ще й Бонго на заряді і Сунцзянь. Окей, тоді б'ємо всіма. Зовсім-зовсім трішечки не вистачило, але може доклюють міньйони. Ні, вони такий урон не нанесуть йому, тому будемо допомагати. Хіба що за кілька ходів нанесуть. І ось так трієчка зелені, можливо, там ще щось підійде з червоного. Ні, вистачило зелені, окей. Добре, тут вже менше бонус за швидкість. Ну, пішли. Що? План такий ж самий. Хм. Ну, досить цікаво, є дві трійки червоних. Ну, навіть не знаю, але мені подобається, як комп'ютер підказує. Можливо, там десь ще доїде щось. Давай спробуємо. Нічого не доїхало взагалі, але є все одно дві трійки червоних. Їх ми зробили. І все, червоних немає. Де їх шукати невідомо. Ще й ходи максимально незручні. Ось дві сині трієчки якимось чином склалися. Супер. Давай тоді пошукаємо ще одну трієчку тут. Знайшли. Але чи це не запізно? Зараз буду чіткі вже працювати, тобто, хоча отак спробуємо ще. Ну, доби його чи що? Ні. Звісно ж, не добило, але, звісно, ми всі заснули, бо Біовульф нас постарався. І ми поки прибрали Темліна, нарешті. Давай іще й почистили самі, тепер зарядили червоних. Добре, що хоч ця не заряджена. Але небезпека буде йти злі... справа, мені здається.
М-м-м. Навіть не знаю, ну давай пробувати пробувати цю. Зараз побачимо. Спробуємо зелень в пустоту знайти. Не знайшли. Це погано. Ну, давай тоді так зробимо хід. Зелень склалася. Ну і давай так тоді, там зараз буде шалений хіл. Але і в нас, в принципі, будуть міньйони. Так, докинула ман-, манну Людвігу. Окей, то будемо в Людвіга і бити, я думаю. І бонго потрібно використовувати, на жаль. І їхній бонго буде бити. Ну, давай. Що ж я не використав біму? Він мені міньйонів зіб'є, я думаю, так? Ну. Давай ховаємо сейбл, бо тут по-іншому у нас не вийде. Так, є. Буде бонго знову бити. М-м, давай ми, я думаю, як, як нам зробити. Можливо, червоний кріс зірвати. А можливо, ні, ось так зробимо хід. Бонго зарядимо свого. Так, боляче. Б'ємо бонго. Ой, червоне не потрібно було зривати зараз. Це помилка. Скільки там ще? Наступний хід знову буде він бити. І бонго відродив, і він зараз мені всіх доб'є, мені здається, чогось. Ну так. Шкода. Ну, все ж таки, правильно я прорахував, що потрібно було в правий фланг і бити. Бо реально вся небезпека звідти пішла. Трохи не вгадав таймінг з, з бонго, з-під Людвіга. Якби м-, мо-, міньйони мого бонго, е, познімали з них ті бафи, то такого б не було. Можна було б витягнути. Ну, але вже як є. Давай тоді. Вже наступний бій.
Поки поляна так собі. Але ми спробуємо щось придумати. Шукаємо зелень. Так, знайшли ще трієчку, супер. І будемо робити навіть з комбо, щоб пішла і зелень, і синій. Так. Угу. Тепер сейбл ввімкнемо. Вдаримо бонго. І ось думаю на рахунок нашого сунцяня, бити чи не бити. Я хочу хід пропустити для початку. Давай спробуємо трієчку в неї, якщо не зарядиться. А вона не зарядилася. Там трохи щитків з них познімали. Спроба вдарити і заблочити мат хоча б. Угу. Мат ми не заблочили, гаторку теж. Тому будемо повторювати цей дубль. Єдине, що ми хоч там під щитками, окрім бонго. Тому я особливо не парюся за е, цю ченджі. Вона наче нічого не повинна нам поганого зробити. Угу. Давай зробимо трієчку червону для початку. Так. Ну, таке собі погладив гор. Він боляче не б'є на, на, на наше щастя. Але тут бій затягується. І причому дуже так. Трієчку синю зробимо. Угу. Бити будемо в центрі, робити будемо комбо зараз. Нам потрібна збірка червоних, тому зробимо ми ось так. І все ж таки, я думаю, тут потрібно <clears throat> пробувати забра... <clears throat> забрати гатор. Б'ємо. І шукаємо червоне тут. Червоний не доїжджає, звісно. Тоді робимо комбо. Дивимося, що приїде. Ну, залишили соплі. Як, як завжди. <clears throat> Щось голос пропадає. Так, зарядили сунцзяня мені. Ну, давай бити. Давай бити, давай зарядимо нашого бонго, аби можна було красти з них ті щитки. Повинні тут наче гаторку ми добивати все ж таки. Є і синє каміння під нею.
Так, добили. Добре, тепер будемо на дяло перемикатися. Є в нас зарядка червоних. Так. Ну і будемо бити. Раз, два. Зробимо такий хід зеленю. Ага, Сунцзян зарядився, ще я не побачив. Б'ємо. Б'ємо, складаємо фіол, точніше. Так, дяло знову ультуватиме, але то вже не так страшно. Ми, в принципі, тут нікого не боїмося. Якщо нам пощастить, може Біловульф все ж таки почистить цей дебаф від Чинджі. Так, звісно, що з себе почистив. На біму не лягло, ну, не лягло, то й не лягло, нема питань. Зробимо комбо. Це гарний хід вийшов. Реально полетіли камінчики ті, що треба. Супер. Тепер приймаємося за цей фланг. Б'ємо, наче добиваємо всіх. Ну так, ударка тут нормальна. Єдине, що бонус за швидкість мало, але хоча б перемога, не так, як в минулому бою. Ось такий був день сьогодні. Всім дякую за увагу. Підписка, лайк вітається. На добраніч. Тихої ночі всім.